Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер збираються їхати до Кремля. Вони будуть говорити про двадцятипунктний мирний план про припинення російсько-української війни. Планують зробити це до кінця січня, але там, як кажуть, як карта ляже. Карта Трампа чи карта Зеленського, будемо спостерігати. В Європейському Союзі також вирішили долучитися до цього процесу і вже запустили процедуру пошуку їх спецпредставника, так як є то є в Трампа, для цих переговорів. Але ще не дуже впевнені в цьому. І в Верховній Раді нарешті призначили після вручення підозри Юлії Тимошенко міністра оборони та міністра енергетики Федорова та Шмигаля відповідно. Ну, як я сказав, Юлія Тимошенко отримала підозру, їй світить до десяти років. Давайте про все детальніше, підписка, коментар, вподобайка і поїхали. Спеціальний представник Трампа Стів Віткофф і зять його Джаред Кушнер збираються поїхати до Москви. Там мають зустрітися із Путіним. Очікується, що Путін буде розмовляти з ними про двадцятипунктний мирний план. Вони йому все детально будуть розповідати. Про це пише Блумберг, але у Путіна вже є цей план, тому що йому відвіз його ще Кирил Дмитрієв, коли перебував у Парижі. В Європейському Союзі вже не перший день обговорюють створення посади спеціального переговорника для контактів із Путіним. Про це пише Політико. Раніше відповідні заяви лунали про контакти із Путіним від Макрона, від Мелоні, навіть від речниці Європейської комісії. Головна мета створення такої посади – це забезпечити присутність Європейського Союзу за столом переговорів і відстоювати свої червоні лінії, включаючи перспективу членства України в НАТО. У якості можливих кандидатів називають колишнього прем'єр-міністра Італії Маріо Драгі та президента Фінляндії Олександра Стубба. При цьому всередині Є С ще є певне застереження щодо взагалі доцільності такої ідеї, бо це, на їх думку, виглядатиме як легітимізація Путіна. Ну, чесно кажучи, трішки дивний підхід, але це свідчить про те, що не всі прихильні взагалі до ідеї початку переговорів із Москвою. Є ще ті, хто готовий, як і Путін, воювати далі, щоб Україна стояла, допомагати в Україні і, в принципі, навіть вони нам допомагають. Є вже конкретне рішення щодо фінансування армії та бюджетної підтримки. Я ще до цього, друзі, повернуся. Ну і на Росії, на тлі, поки що навіть лише розмову пресі про можливий візит Віткоффа та Кушнера до Москви, бо офіційно Білий дім це не коментував, уже заявою вийшов Лавров, якого давно не було чути. Путін уже навіть почав з'являтися там, публікують якісь відео і зустрічі з чиновниками, але, можливо, це якісь консерви, але менше з тим. Уже населенню Росії показує, що цар жив.
Так от, що сказав Лавров? Москва відкрита для контактів із Віткоффом і Кушнером. Інтерес з їх боку ми зустрінемо із розумінням. Путін, каже Лавров, неодноразово підтверджував позицію Росії про відкритість до переговорів щодо України, якщо вони матимуть серйозний характер. Контакти Росії і США, наголошує очільник закордонного відомства Росії. Щодо України контакти маються на увазі, спираються на міцну основу переговорів на Алясці. Це тоді Лавров говорив із Трампом на Алясці. Росії було б цікаво почути про враження представників США із зустрічі з коаліцією охочих із Європи. Хоча вони все чули, як на мене, ну таке, американці ще й будуть щось розповідати. Росія віддана домовленостям із Венесуелою, торкнувся він і питання Венесуели, тому що для Росії це тригер. Росія, каже, із симпатією спостерігає, як нинішнє венесуельське керівництво обстоює інтереси своєї країни. Цікава заява. Ну і далі Лавров говорить, що Венесуела готова до діалогу зі США за відсутності методів диктату. Тут уже риторичне запитання. А чому це закордонне відомство Росії коментує зовнішню політику Венесуели як доконаний факт? Готова, не готова і далі отримують циркуляри із Кремля у Венесуелі. Можливо, Каракас так і далі продовжуватиме свою діяльність, але Трампу це не дуже подобається. Тому, звісно, там будуть обговорюватися, маю на увазі, на зустрічі Віткоффа, Кушнера та Путіна, в тому числі і питання Венесуели. Далі Лавров сказав, через дії США глобалізація пішла коту під хвіст. Відмова Сполучених Штатів Америки від власних принципів глобалізації наводить на думку про ненадійність Вашингтона. Не подобається зараз Кремлю політика Трампа. Якась третя сторона не може змінити характер відносин Росії та Ірану, це що стосується Ірану, і по Ірану росіянам багато чого не подобається. Задав Лавров і про Макрона, і каже, Макрон працює на публіку, серйозних пропозицій про контакти немає. Ну, це в контексті озвученої раніше Макроном заяви про переговори з Путіним. Пропозиції європейців щодо припинення вогню в першу чергу, каже, спрямовані на те, щоб виграти час для Києва та зберегти там режим. Ну і Лавров вважає, що Брюссель зацікавлений у підготовці до війни з Росією і відкрито говорить про це. Ну, не до війни з Росією, а до спротиву російській агресії. Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І будь-яка притомна країна завжди готується, особливо коли в неї під боком такий сусід. Хоча Росія не зовсім під боком у Європі, але очевидно, що готуватись треба. Ну і Лавров також каже, що Сполучені Штати Америки хочуть припинити наміри втягувати Україну в НАТО, і Росія це бачить, оцінює це належним чином. Ну, як ви бачите, друзі, із заяв Лаврова зрозуміло, що в Кремлі далеко не всім задоволені, що робить Трамп по відношенню до них і до тих країн, де раніше вони контролювали багато процесів. Тому, друзі, це не що інше, як очевидний факт тиску Трампа на Росію. Ну, це не визнавати, ну, як на мене, тоді не бачити очевидних речей. В принципі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу.
Ну а тепер про підтримку України Європою, про що я згадував. Європейська комісія ухвалила пакет законодавчих пропозицій, які дозволять надати Україні кредит в сумі дев'яносто мільярдів євро від Євросоюзу. Ці гроші будуть спрямовані на забезпечення фінансових потреб України в двадцять шостому поточному та в двадцять сьомому роках. Тобто зараз середина січня. Поки що ухвалено пакет законодавчих пропозицій, поки що не законів, потім буде голосування в Європарламенті, потім погодження в Європейській комісії, потім підготовка угоди, потім підписання і потім десь будуть, ну, можливо, на весну нас ці гроші. В принципі, в нас є перехідний період, нічого катастрофічного нема, просто пояснюю, коли ми їх можемо отримати. І це впродовж двох років ми будемо отримати двадцять шостого і двадцять сьомого, тобто по сорок п'ять мільярдів євро щороку. Одна третина з цих грошей, приблизно тридцять мільярдів євро, піде на бюджетну підтримку. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн. Дві третини, шістдесят мільярдів, на фінансові потреби, тобто на військову підтримку Збройних сил України. Але як будуть ці гроші надходити до нас, точніше допомога у вигляді конкретно грошей чи військової техніки і зброї, я думаю, швидше друге. Так, просто гроші нам давати європейці не будуть, тому що вони хотітимуть на цьому і заробити. До внутрішніх тепер питань, друзі, які сьогодні розглядалися в парламенті. Ну, по-перше, Верховна Рада України змогла сьогодні призначити міністра оборони Михайла Федорова та міністра енергетики Шмигаля. За Федорова двісті сімдесят сім голосів, за Шмигаля двісті сорок вісім. Також Рада проголосувала продовження воєнного стану вже сьогодні, щоб не пізно було, до четвертого травня двадцять шостого року, і призначили очільника Фонду державного майна. Ним став депутат від «Слуг народу» Дмитро Наталуха. Федоров уже встиг зустрітися із президентом України, і Зеленський накреслив йому відповідний план дій і визначив три пріоритети для Федорова. Перший – захист неба, другий – посилення технологічної складової для зупинки просування російських окупантів на полі бою, а також вирішення проблемних питань забезпечення фронту. І третій – системні рішення проблем, які накопичилися в Т Ц К. Зеленський сказав, що потрібно значно масштабніші зміни в процесі мобілізації, які, каже, гарантуватимуть більше можливостей як для сил оборони та безпеки України, так і для економічних процесів. Ну, те, що ми, друзі, з вами тут говорили, мобілізаційні заходи будуть посилювати. І це буде здійснюватися, звісно, на тлі переговорів із Росією. Ніхто мобілізацію, звісно, не скасовував. Ну, так само, як і війна ще не зупинилася. Також Зеленський зустрівся із Сергієм Притулою. Вони обговорили підтримку українських волонтерів та домовилися співпрацювати.
І ці публікації ви можете побачити в офіційному телеграм-каналі Президента України. Там є і відповідні фото із Федоровим, і з Притулою. Ну, от на рахунок Притули дуже цікава історія, бо схоже на те, що президент хоче залучитися підтримкою волонтерів. Бо, як сказала Юлія Тимошенко, то вони готуються вже до виборів. Ну, хоча, знову ж таки, Юлія Тимошенко зараз буде говорити багато цікавих речей, буде виправдовуватися, що то не вона і взагалі не має ніякого відношення до тих плівок, які сьогодні публікували НАБУ, де вона фігурує і розповідає про те, скільки готова платити депутатам за правильне голосування. НАБУ та САП вручили підозру голові фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Тимошенко може загрожувати до десяти років в'язниці. Як повідомили у НАБУ, її дії попередньо кваліфікували за статтею про відповідальність за пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років. Ну і, звісно, з конфіскацією майна. Але, як сказав Віктор Андрійович Ющенко, вона гола й боса, тому що в неї конфісковувати. І це не іронія, це справді так і було, хоча в декларації вона зазначала суму грошей, які знайшли в неї на робочому місці, але примітно, що в пакеті від Нової пошти. Ну, ви, друзі, в принципі, вже ці всі кадри бачили. Хто не бачив, будь ласка, перегляньте відповідне відео НАБУ та САП, яке є і в мене в телеграм-каналі, посилання на яке знайдете в описі під цим відео. Розмова доволі цікава із депутатом, і там справді голос схожий на голос Юлії Тимошенко. Депутати від «Слуг народу» почали вже писати, що це все політичне замовлення. Але разом із тим нам нагадують, що Національне антикорупційне бюро України – це незалежний антикорупційний орган, тому розцінювати це політичним замовленням було б неправильно. Що ви думаєте, також пишіть, друзі. А тепер трішки про атаку по Україні і ситуацію в Гренландії та в Ірані. Багато цікавих новин сьогодні, друзі, тому не перемикайтеся, слідкуйте. Атака України триває впродовж всього дня. В багатьох регіонах і в Києві в тому числі лунають вибухи, сигнали тривоги фактично не зупиняються. Вдень сили П П О збили десять реактивних безпілотників, усі десять реактивних безпілотників над Київщиною та Чернігівщиною, які намагалися атакувати столицю, але залітало і в столицю. Про це повідомляють повітряні сили. Ну а ситуація в Києві залишається доволі складною. Нам дали трошки світла, ми маємо нагоду зарядитися, я навіть зараз записую вам відео при наявності його, бо то, як правило, при альтернативному живленні. Але це не настільки важливо, просто поточнення. Але, як сказав Кличко, у Києві наразі найскладніша ситуація за чотири роки повномасштабної війни. Хоча новий міністр енергетики пан Шмигаль уже встиг покритикувати столичну владу за непідготовку до можливих ударів.
Прямо з трибуни парламенту, коли там виступав і коли за нього голосували. Що говорить Кличко? За його словами, на сьогодні близько чотирьохсот багатоповерхових будинків залишається без опалення. Частині з цих будинків подадуть тепло сьогодні ввечері. Міський голова зазначив, що ситуація з теплом на правому березі краща, аніж на лівому. На лівому вона складніша. Загалом же, каже, ситуація з енергопостачанням, від якого залежить багато комунальних послуг, залишається дуже складною. І пані Свириденко з трибуни парламенту сьогодні заявила, що у Києві від завтра можуть покращитися графіки відключень світла. Ну, якщо Свириденко сказала, що покращиться, то можливо і покращиться, але вона додає, якщо росіяни знову не вдарять по енергетичних об'єктах України. Ну, у нас багато хто справедливо зазначає, краще мовчки давайте, нічого про це не говоріть. Як буде виглядати ситуація, звісно, ми розуміємо. Путін не збирається зупинятися, бо п'ятнадцяте січня завтра, але завершення війни, як говорив один із рабинів, не відбулося. Хоча до п'ятнадцятого ще ж кілька годин є, будемо чекати. Все може статися. Тепер, друзі, про Гренландію. Також дуже цікавий кейс в контексті єдності євроатлантичної спільноти. Трамп заявив, що НАТО стане ефективнішим, якщо Гренландія буде в руках Сполучених Штатів Америки. Він наголосив, що Штатам потрібна Гренландія для забезпечення нацбезпеки. На його переконання, НАТО має прокласти США шлях до її отримання. Інакше контроль над островом можуть отримати Росія або Китай. І він каже, НАТО каже, скажіть Данії, щоб вони негайно звідси забралися. Двох собачих упряжок недостатньо. Тільки США можуть це зробити. Данська розвідка минулого року попереджала про військові плани Росії та Китаю щодо Гренландії та Арктики. Натомість в Данії почули Трампа і в НАТО також. І Міноборони Данії відправило до Гренландії військову техніку та передовий загін військових, який готується до прийому більших сил армії та інших підрозділів. І Урсула фон дер Ляєн, про яку я вже сьогодні згадував, президентка Європейської комісії, сказала, що подальшу долю Гренландії буде вирішувати сама Гренландія і Данія, і народ Гренландії. А Трамп каже, ну можна, в принципі, там було провести і референдум. Про референдум поки що данці та гренландці мовчать. Але з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки можуть запропонувати е, таку пропозицію Гренландії, від якої відмовитися буде складно. Про що йдеться? США можуть купити Гренландію за сімсот мільярдів доларів. Ну, чесно кажучи, дуже величезна цифра. Це більше половини оборонного бюджету США річного. Держсекретарю США Марко Рубіо доручено підготувати пропозицію вже найближчими тижнями, про це пише ен бі сі.
Ну, вартість, звісно, не маленька. Площа Гренландії два мільйони сімдесят одна тисяча дев'ятсот сорок чотири квадратних кілометри. Там загалом то мерзлота. Але Трампу потрібен цей острів як база для спостереження за військовими кораблями Китаю та Росії. Жителі острова, ну як кажуть, проти продажу. вісімдесят п'ять відсотків мешканців не хочуть ставати американцями. Я не знаю, друзі, звідки ці дані, я їх знайшов у виданні ен бі сі, тому вам їх і не воджу, але ну, це все також може бути маніпуляцією, тому що п'ятдесят п'ять тисяч гренландців, які там проживають, можливо, так і думають. Знову ж таки, будемо перевіряти. Данія та Гренландія заявляють, що острів не продається. Сьогодні Марко Рубіо, державний секретар США та віце-президент США Джей Ді Венс зустрічаються з главами ем зе ес Данії та Гренландії у Вашингтоні для обговорення відповідної такої пропозиції. Які можливі сценарії? Перше – це пряма покупка острова, а друге – це формування нового союзу, так собі званий пакт про вільну асоціацію з фінансовою допомогою США в обмін на безпекову присутність. Такий варіант дешевший і схожий на угоди США із Республікою Маршалові острови та Мікронезією. Тому я думаю, що в принципі варіант знайдуть. І те, що американці будуть контролювати всю західну півкулю, витиснуть звідти росіян і китайців, то це буде дуже добре. Адже ви щойно, певне, помітили, коли я цитував Лаврова, то Росія дуже невдоволена тим, що Трамп робив у Венесуелі. Китай нібито мовчить, але теж, повірте, невдоволений. А от сенатори США внесли законопроект, який забороняє армії США окуповувати територію НАТО, включаючи Гренландію. Про це пише видання Financial Times. Документ не дозволить Пентагону і Держдепу використовувати виділені Конгресом гроші для блокади, анексії та проведення військових операцій. Раніше в Конгрес був внесений зворотний законопроект про анексію Гренландії та включення острова до складу США в якості п'ятдесят першого штату. Чия законодавча ініціатива набере більшість, будемо спостерігати. Але справді долю подальшу Гренландії буде вирішувати не лише Дональд Трамп, а й Конгрес Сполучених Штатів Америки, ну і в тому числі і НАТО. Але я думаю, що європейці домовляться, зважаючи на те, що вони дуже хочуть отримати від Трампа гарантії безпеки. Така інформація просочується, ну а Трамп, як справді дуже вправний переговірник і гравець, зараз цим бавиться. Очікуємо, друзі, подальших новин. Так само слідкуємо за тим, що відбувається в Ірані. Там вкрай складна ситуація, кількість загиблих там обчислюється десятками тисяч. Адміністрація Трампа отримала список об'єктів в Ірані на тлі обговорення можливого удару. Про це пише Daily Mail. Некомерційна група Юні передала Білому домі досьє з п'ятдесятьма військовими цілями, включаючи штаб-квартиру Корпусу вартових Ісламської революції, чотири регіональні підштаб-квартири та двадцять три бази Басідж у Тегерані.
Документ показує, як КВІР координує репресії проти протестувальників, що спонукає США розглядати військові та інші заходи впливу. Ну, дійсно, режим Аятол – це не просто диктатори, це вбивці. Іран, до речі, друзі, готується до першої публічної страти учасника протестів. Тобто вони публічно страчують людей, які виходять на протести. Ну, яка демократія? Середньовіччя. Як повідомляє Євроньюз з посиланням на правозахисну організацію Хюнгоу, влада Ірану готується публічно стратити двадцятишестирічного Ерфана Солтані, учасника масових антиурядових акцій. Його сім'я отримала повідомлення про виконання смертного вироку вже сьогодні. Ну, цікаво, да? Вибачте, в лапках виглядає. Сім'я отримує повідомлення, що її сина стратять. Солтані був затриманий на початку січня в місті Фардіс і, за даними правозахисників, був засуджений в прискореному порядку без доступу до незалежного адвоката і без дотримання мінімальних стандартів справедливого суду. Це навіть не трійки часів ен ка ве де. Це просто Аятол так вирішив, і вони так роблять. І, до речі, там ситуація справді вкрай критична. У фінансовому плані саме через це розпочалися акції протесту. П'ять банків Ірану, включаючи банк Сепах, один з трьох найбільших в Україні і фактично вважається центральним банком Корпусу вартових ісламської революції та армії Ірану, знаходяться на межі масштабного краху. Про це пише видання Wall Street Journal. Якщо впаде фінансова система, рухне режим Аятол, і це справді відкриває вікно Овертона для нас з вами і закриває його набагато швидше для Росії, ніж вони того хочуть. Але, ну, в Кремлі чомусь думають, що у них багато часу. Ну окей. Нам справді непросто, але ніхто не говорив, що буде легко. Друзі, дякую, що були зі мною. Вибачайте, що випуск задовгий. Багато цікавої інформації відфільтрував, відібрав найголовнішу для вас. Сподіваюсь на коментарі, вподобайки, яких забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!